Біографія написав: «Иногда обманывал женщин, друзей никогда».
Я хочу сказати, що, напевно, не тільки тут, а і в цілому в Тернополі, в області немає жодного нашого земляка, який би, як кажуть, не знав прізвище і не знав, хто такий Василь Олександрович Бурма. <clears throat> Василь Олександрович, звичайно, полтавський галушка, який вріс міцно корінням на Тернопільщині і прославляє його Тернопілля, славне Тернопілля прославляє вже 50 років. І, напевно, жодної газети «Вільне життя» і <clears throat> ще в багатьох інших виданнях, де друкувався Василь Олександрович, майже жоден номер, я думаю, що, напевно, не вийшов без фотографій, ілюстрованих Василем Олександровичем Бурмою. Ну, Василь Олександрович, звичайно, відомий ще не тільки як фотокореспондент, фотожурналіст, його багато і журналістських таких, особливо краєзнавчого характеру, історичного характеру матеріалів, які ілюстровані власними фотографіями. Слідуюче, що я хочу сказати, книжки, особливо остання книжка про пам'ятники архітектури, фортеці, замки, фортеці, оборонні монастирі, це, можна сказати, своєрідний пам'ятник заживо, який поставив собі Василь Олександрович Бурма. Це сильне дослідження, яке до того часу таких речей ніхто не зробив, і я сподіваюся, що вистачить сил нам, як кажуть, зробити навіть колективно. Це він для того, як кажуть, не одну ніч у спальному мішку в замках проспав, мандрував тисячі кілометрів, щоб відібрати оці фотографії, просіяти через сито. Ну, звичайно, кажуть, що найкращі ті фотографії, які ще не зроблені. Я хочу побажати Василю Олександровичу, щоб в нього, як кажуть, душа була наповнена енергією, тіло було наповнене енергією, і щоб він ще не одну книжку, не одну найкращу фотографію зробив. Правда, останнім часом, як вже Богдан Приймак закидав якийсь такий докір, він останнім часом замість того, щоб ловити гарні кадри, він почав бігати за дівчатами і за інтимним кремом по аптеках. Отут вже й кінець фототворчості. Тому я бажаю, щоб він поміняв свою стратегію, щастя, здоров'я, добра і менше на Петра Степановича там кивав, значить, що гнобить його і так далі, бо слідуючих 100 тисяч на книжку не дасть. То так, щастя вам і здоров'я. Всіх благ.
Богдан Васильович, давайте.
Що?